Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Безпека для зайченят, дівчаток і хлопченят». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. На відпочинку. Коли зайці стають пташками. Родина Косі й Тосі дуже любить подорожувати автомобілем. Ось і цього разу вони завантажили машину речами і вирушили до далекого теплого моря. Дивитися у вікно так цікаво. Ось тільки Косі весь час заважав ремінь автокрісла, яким він був пристебнутий. Зайченя раз у раз його відстібало і намагалося висунути голову у відкрите вікно. «Косю, сядь у крісло і пристебни ремінь», – сурово сказав йому тато.
Не хочу, не буду. Мені незручно і погано видно. А ось і зручно, і все видно.
Тося повернулася до Косі і показала йому язика.
Треба слухати, що тато каже. Він у машині головний.
Правильно, погодилася матуся. Ми їдемо на великій швидкості. Якщо татко різко загальмує, то кожен, хто не буде пристебнутий, може забитися і навіть вилетіти з машини.
Літати можуть тільки пташки, а зайці не літають.
Кося невдоволено сів у крісло і вдав, ніби пристебнув ремінь, а насправді просто поклав його поруч. Раптом на дорогу вискочило оленя. Тато натиснув на педаль гальма. Машина різко зупинилася, усі пасажири подалися вперед, але втрималися на місцях завдяки ременям безпеки. А от Косю якась невідома сила підняла в повітря, перекинула через голову матусі і дуже боляче стукнула головою об лобове скло машини. Усі пасажири скрикнули від несподіванки.
Ти цілий?
Мати схопила Косю на лапки. Кося з переляку навіть не одразу зміг відповісти. У нього на лобі надувалася величезна гуля.
Цілий. Тепер я знаю, навіщо потрібен ремінь. Він не дає зайцям перетворюватися на пташок. А без нього навіть зайці можуть літати.
Випадок із матрасом. Зайченя любили гратися з татом у воді, особливо коли татусь саджав їх на надувний матрас і катав уздовж берега. А ось без нагляду плавати на матрасі тато їм не дозволяв. Та одного дня сталося ось що. Кося й Тося сиділи біля моря і ліпили фігурки з піску.
Слухай, доки тато й мама на нас не дивляться, гайда трохи поплаваємо на матрасі.
Ти що, нам не можна без татка?
Ну ми ж далеко не попливемо, ми тільки біля берега. Ну, гаразд, тільки про всяк випадок візьмемо нарукавники.
Зайченята натягнули надувні нарукавники, зіштовхнули матрас у воду, вляглися на нього зверху і почали гребти лапками. Плисти було весело. Зненацька, казна звідки, налетів вітер. Він підхопив матрас із зайченятами і погнав його геть від берега, просто у відкрите море. Перелякані Кося й Тося почали гребти лапками, намагаючись повернутися до берега. Але вітер і хвилі несли їх все далі і далі. Чергова сильна хвиля вдарила по матрасу, він перекинувся, і зайченята опинилися в воді. Добре, що вони були у нарукавниках. Брат із сестрою вхопилися за матрас і почали кликати на допомогу. На щастя, неподалік пропливали дельфіни. Вони побачили бідолах, посадили їх до себе на спини і відвезли на берег. Ох, і влетіло ж малюкам від мами з татом. Але відтоді Кося і Тося твердо знають, яким небезпечним може бути надувний матрас. Вправний плавець. Кося й Тося вже трішки навчилися плавати. Раніше вони плавали лише з кругом або надувними нарукавниками, а тепер уміли гребти лапками і триматися на воді самостійно. Щоправда, зовсім недовго. Матуся постійно нагадувала зайченятам: доки ви ще не навчилися добре триматися на воді, плавайте тільки вздовж берега. Ви повинні завжди відчувати лапками дно. Зайченята так і робили. Але якось Кося помітив, що на воді плаває м'ячик. Мабуть, його загубив хтось із малюків. Здавалося, м'ячик зовсім близько. Недовго думаючи, Кося поплив до нього.
Не пливи на глибину.
Гукнула йому Тося. Але Кося тільки лапкою махнув.
Я вже добре вмію плавати.
Кося плив і плив, а м'ячик ближче не ставав. Зайченя подивилося у бік берега і сполохнулося. Берег був так далеко. Швидко загрібаючи лапками, Кося поплив назад. Він відчував, що дуже втомився. Велика хвиля накрила Косю з головою, і він почав тонути.
Рятуйте, тону!
Закричав він. Добре, що Тося уважно стежила за братом, побачила, що він тоне, і покликала на допомогу рятувальників бобрів. Ті стрибнули у швидкісний катер, за одну секунду вже були біля Косі, кинули йому рятівний круг і витягли зайченя з води.
У Косі тремтіли вушка і хвостик. Виявляється, не так вже й вправно він вмів плавати. Добре, що все обійшлось. Хуліганське сонце. Кося й Тося обожнюють гратися на пляжі біля моря. Того дня вони разом із іншими малюками вирішили побудувати високий-превисокий замок із піску. Косю, Тосю, надягніть панамки, сурово гукнула зайченятам мама. На сонці не можна сидіти з непокритою головою.
Не хочу, мені й так спекотно,
вередував Кося. Головний убір захистить тебе від сонячного удару, пояснила матуся.
Від якого ще удару? Як же сонце мене може дістати? Воно десь там, далеко в небі, а я тут, на землі.
Але панамку про всяк випадок надягнув. Весело гратися на пляжі. Ось тільки панамку Кося все ж таки зняв, і вона самотньо лежала на піску неподалік.
Зараз я принесу води для будівництва,
закричав Кося, схопив цеберко і підвівся, щоб бігти за водою до моря. Та раптом у нього в очах аж каганці засвітилися, а лапки самі собою підібгалися. Що було далі, Кося не пам'ятав. Отямилось зайченя в тіні під навісом. Над ним схилилися схвильовані мама, тато і Тося. На лобі у Косі лежав мокрий рушник.
Ой, що зі мною?
Ледь чутно запитало зайченя.
Це сонце побачило, що ти зняв панамку і вдарило тебе у самісіньку голову,
пояснила Тося. Кося випив прохолодної води, полежав в тіні і почувався вже краще. Та перш ніж вийти з-під навісу, полегко покосився на небо і надягнув на голову панамку.
І чого б'єшся? Ти ж справжнє задирко.
Кося погрозив сонцю кулаком.
Ось з'їсть тебе крокодил, як у казці, тоді й знатимеш.
Злюка бджола. Одного дня Кося, Тося і ведмежа Тупцюнець сиділи біля річки і жували хліб із медом. Раптом з'явилася велика бджола. Вона літала над друзями та дзинчала.
Дайте меду. Дз-з-з. Геть, геть!
Кося махав лапкою, відганяючи прилипалу.
Дз-з-з, хочу меду. Дз.
Не вгавала бджола. Не махай перед бджолою, злякалася Тося. Вона може розсердитися і ужалити тебе.
А чого це вона набридає? Ану відчепись, відчепись, сказав, набридла. Геть!
То ти і так жаднюга. Бджола чимдуж встромила жало у лапку Косі.
Ой, мамо! Ой-ой-ой-ой!
Заволав Кося. Лапка в місці укусу почервоніла і розпухла. Кося плакав, Тося його жаліла, а тупцюнець сказав:
Слід витягти жало.
Він узяв зайченя за хвору лапку, вправно підчепив кіктиком жало, що стирчало, і витягнув його. Потім дістав із кишені носову хустинку, змочив у воді і обгорнув зайченяті лапку.
Треба прикласти холод, так менше болітиме і швидше мине.
Сказав тупцюнець. За кілька хвилин болю майже не стало.
А звідки ти це все знаєш?
Запитали Кося й Тося у ведмедика.
Мене часто бджоли кусають, коли ми з татусем лазимо до них у вулик за медом. Одна бджола не біда, а якщо нападе цілий рій, це вже небезпечно і треба негайно звернутися до лікаря.
А що робити, аби бджола не вкусила?
Схлипнув Кося.
Не чіпати її, не махати сильно руками, вона і відлетить.
Тепер буду знати.
Зітхнув Кося.
Це ж треба, така маленька, а така злюка.
Чарівний свисток. Родина Косі й Тосі часто виїжджає в ліс на пікнік. Вони смажать на вогнищі шашлики з моркви, грають у м'яч, збирають ягоди та гриби. Кося й Тося вже знають, що не всі ягоди та гриби їстівні, а деякі з них навіть отруйні. Зайченя добре вивчили важливе правило – можна збирати тільки ті гриби та ягоди, які добре знаєш, а незнайомі краще не чіпати. Одного дня, доки матуся з татом готували вогнище для шашликів, Кося і Тося вирішили дізнатися, що це за птах так голосно стукає дзьобом по дереву. «Не заходьте далеко в ліс», – сказала їм матуся. «У лісі неважко й заблукати. Гуляйте так, щоби ви весь час бачили нашу галявину». Зайченята зайшли в ліс і почали видивлятися серед гілок. Де ж той шумний птах? Це був великий дятел.
Ось він, ось він!
Закричав Кося. Дятел сполохнувся, спурхнув із дерева і полетів у гущавину лісу.
За ним, нумо за ним! Войовничо закричав Кося, схопив Тосю за лапку і побіг за птахом. Дятла зайченята так і не наздогнали, а ось у лісі заблукали. Вони так захоплено мчали за дятлом, що геть забули матусине застереження гуляти тільки поблизу галявини. Малюки побігли назад, потім звернули праворуч, потім ліворуч, але знайомої галявини ніде не було. Ау! Ау! Кричав Кося. Матусю, татку, де ви? Гукала Тося. І тут Кося згадав, що в його кишені лежить свисток, і почав свистіти. Звук гучний, далеко лунає. Матуся з татком теж його почули і поспішили на допомогу зайченятам. І все скінчилося добре. Це мій свисток нас урятував, хизувався потім Кося перед друзями. Адже він чарівний. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.